Вітаю, пані і панове. Ось таку красу ми бачимо перед очима. Це наше Славсько з вулиці Підкови, 7, а попереду вулиця Шевченка, ну і так далі. Потім буду розказувати. Я хотів про інше поговорити, що портал Карпати Славком, Славсько інфо буде оновлюватися. Отож, якби звернення більше до жителів Славської громади, ті, що були на цих сайтах, буде сильно оновлюватися. І ми з Тетяною домовилися. Отже, хто бажає залишатися на цій платформі, то будемо виходити на контакт і підтверджувати. Як хто не бажає, ну то автоматично буде десь там усунутий з тої платформи, тому що війна триває. Тетяна прийняла була політику таку безкоштовну і так далі, і так далі. Но минулий рік на літо було багато туристів, я це особисто бачив і вважаю, що треба підтримувати Славську громаду, розвивати її, і в тому числі фінансово. Отже, ті, що приймають туристів, хай долучаються до моєго тепер каналу, на різних порталах буде, TikTok, YouTube, Instagram і так далі. Всюди буде, в Фейсбуці. Отже, ми з Тетяною домовилися, вже повторююся. І інформація на сайті karpatyslav.com, Славсько інфо, Славсько топ буде теж оновлюватися. Хто забажає підтримати цю добру компанію, то звертайтеся і будемо на зв'язку. Отож, всього найкращого. Славсько живе, чудове, попри ці заморозки, попри все. Все буде Україна, і ми будемо відновлювати наше бойківське селище Славсько, наше містечко, наш курорт Славсько ОТГ. Тож будьмо на зв'язку.